Це то, що тебе в душі, ти дура, ти не така, як сусідка, та вчиться, ти безграмотна, а ти ще то. І, і, да, і це, це все заложено в нас, і вже хроніка. І ця хроніка, вона довбе нас, що голка. Хтось щось сказав, а ти на себе вину переклав. Він взагалі про тебе не думає, що ти там... При чому ти тут? Ну ти рахуєш, що ти тут винуватий. Не можна цього робити. Винити, все йде через думку. Якщо ти виниш, вже думці є зло. І вже в тебе нема спокою. І нема внутрі тверезості ума, бо ти себе виниш. Ти більше грішиш, коли виниш себе, ніж вартує ситуація, в якій ти зробила помилку. Це просто помилка, яку можна просто справити. Но ця вина може розпалити в тобі що хочеш, любу болячку. І не робити біди. Коли навіть тебе винять, тебе інші винять, скажи, простіть мене. Простіть мене. Я не раз підходжу до людини, не раз священники мене інколи не розуміють. Я кажу, отче, простіть мене. Та що ви зробили? Що ви простіть, простіть? Що таке ви зробили? Я кажу, все одно простіть мене. Я запрошаю, але не знаю, за що прощаю. Ну прощаю вас. Я його все одно доб'ю, що він каже, прощаю. Мені того хватає. Розумієте, в цих словах є магія духовна. Добра магія. Чому? Тому що в тебе емоція уходить. В тих словах прости. Тобі легше становиться. Но людині важко, яка в гординю має високу планку, его. Вона буде біляти, але ніколи не скаже, хоч сама наробила. Но вона так крутиться кром тебе до тих пір, поки ей, ти вже махнеш рукою, ай, ладно, все. Я забудувся. І так буде все життя. І вона не зможе переступити через своє его. А це для вас потрібно, це прості. Дуже потрібно. Просто прости. Просто прости. Може, голос підняв. Прости. Може, тебе не зрозумів. Теж прости. Може, тебе просто не вислухав. Теж прости, бо ти через мене смуток впала, тривога впала, незадоволення впало. Мені не убавиться, навпаки, і мені, і тобі буде добре. Ти заспокоїшся. Легше. Но це слово прости.
Це потрібно твого здоров'я. Воно зразу руйнує поїдання, зразу руйнує негативний помисел. Воно зразу забирає в тебе камінь з душі. І слово прости. Це вам потрібно. Но знову, хто буде практикувати ці всі речі, що я говорю, побачить результат. Побачить зміну. Перша наша проблема, чому нам важко сказати прости, бо я права. Мене образили, то я ще скажу прости. Мене принизили, то я ще скажу прости. Гординя це. Зрозумійте саме головне, що, що сатана боїться? Це смирення. Бо сатана – це гордість, гординя, его. А его – це початок і обіди, і смутку, і незадоволення, і саможаління, і страху. Це гординя. І написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Коли я каюся, в мене приходить благодать. Мені стає легше. А коли я починаю бути незадоволений за що, а чому я, вже саме незадоволення і є в самій думці вже. Вже дьявол, вже мене нищить. Я вже хворію від самого незадоволення. Чи хтось не згідний з тим, що я говорю? Згідні? Якщо не згідні, скажіть, я не правий.